За лічені секунди врятував життя шістьом побратимам. У бою під Лисичанськом 22-річний вінницький десантник Владислав Кузнецов першим помітив вибухівку, що залетіла в БТР, і зреагував миттєво. Та коли солдат викидав гранату із салону, вона спрацювала, відірвавши хлопцю кисть руки. Більше про відважного десантника Соломія Буй.
Сором'язливий і вихований Влад для друзів є неабияким авторитетом, хоча в товаристві ніколи не хизувався ні вміннями, ні здобутками, розповідає про бійця його тітка Людмила. Жінка пригадує, дуже любив читати і завжди плекав одну мрію – стати десантником.
Він залазив на шафу під стелю і звідти стрибав з криком «Алінка до сестрички своєї, стрибай за мною». І взагалі його мрією було зробити декілька стрибків із парашутом. І ця мрія його здійснилася вже.
Сам хлопець зізнається, про десант мріяв не лише заради парашутів, хотів допомагати людям. Після армії збирався стати миротворцем і відправитись за кордон у зони конфліктів. Втім, зізнається, ніколи не міг подумати, що доведеться воювати вдома, захищаючи рідну землю.
Всі ці бойові дії, вони ведуться сугубо на патріотизмі, на бажанні чогось показати, що ми є нація, ми якісь там от люди, яких зігнали туди, незрозуміло чого і все. Тобто є люди, які намагаються розібратись і щось зробити корисне.
Війна для Владислава почалася ще у березні, коли його з відпустки терміново викликали до військової частини, а звідти усім складом з технікою вивезли з міста. Куди поїхав хлопець, рідні навіть не здогадувались. Все зрозуміли, коли в телевізійному сюжеті з Донбасу серед українських військових побачили і Влада. Усі подробиці з фронту солдат довіряв лише двоюрідній сестрі, рідним просив розповідати не все.
Бабушка, Владик звонил, звонил, все хорошо. Я говорю, все отлично. Улыбаюсь, потом прихожу вот так, сажусь в комнате и думаю, боже, а что с ним там делать? Вот как он там и вообще какие там события? Ну, потому что телевизор смотреть, это просто было самоубийство, ну, лично для меня, потому что знать, что вот у меня брат там, и смотреть, как там же и взрывается все, то я не хотела. Мне было проще просто позвонить брату, узнать, или с ним все хорошо, вот, и все.
Справжнє пекло почалось вже під Лисичанськом, пригадує боєць. В боротьбі за місто українська артилерія декілька годин обстрілювала позиції сепаратистів, після чого командування віддало наказ вступати й екіпажам БТРів. На одному з бронетранспортерів посеред чистого поля віч-навіч з сепаратистами опинився і Владислав з товаришами.
От поранило командира, розвернули БТР, прикрили його від вогню, затягнули. Якраз в цей момент, коли автоматник запригував в люк, припинився вогонь, хтось, видно, з терористів виглянув з окопу і кинув нам гранату от в люк.
І все. Побачив, граната взведена, все, зараз вибухне, викинув її, ну, викинути викинув, руку не встиг забрати. Ну, от так і сталося.
Солдат не вважає себе героєм і шкодує, що тепер не зможе продовжити службу в армії. Та планів на життя у хлопця вистачає, деякі з них уже навіть почав втілювати. Для здійснення решти потрібен протез вартістю в 61 тисячу євро. Наразі сім'ї Владислава вдалося зібрати всього третину суми. Допомогти відважному десантнику може кожен, перерахувавши кошти на банківський рахунок матері солдата. Соломія Буй, Віталій Колот, ТVi.